Тримається, ось, постить.
А е, зранку чим займаєтесь?
Зранку я ходжу до церков, соборів, там молюся, тому якщо ви прийдете якось зранку до якоїсь церкви або собору, який є в Херсоні, то ви можете мене навіть побачити, побачити Святого Миколая. І це буде дуже добре. І я вас побачу, ваші, ваші усмішки, ваші добрі очі.
А ввечері чим займаєтесь?
Ось. Ввечері я іноді виходжу на вулицю, дивлюся, чим займаються люди, е, що роблять діти, які вчинки вони роблять, що думаю, що мені робити найдалі, ось, планую якось і так далі.
У вас ще якісь запитання?
А можна запитання до Святого Миколая?
Можна, звісно.
З четвертого грудня е, в Свято-Успенському храмі будуть мощі Святого Миколая. То в мене питання.
Це можу я відповім.
Ви, ви, я вже зрозуміла, що це не його мощі. Ви будете перебувати, ви будете перебувати в Херсоні.
Мощі.
До якого часу?
В Херсоні
До дев'ятнадцятого грудня.
А потім
до дев'ятнадцятого грудня, коли буде свято святого, а потім далі найду піду.
А потім?